Друзі, на жаль, відео з голами та моментами YouTube заблокував через порушення авторських прав. Тому перед вами кастрована версія, яка складається переважно з фотографій. Якщо хочете підтримати канал, прошу вас її переглянути. А повноцінну версію з голами і моментами з більш детальною розповіддю про участь не тільки України, але і Польщі на Євро 2012 я через кілька днів завантажу у Телеграм. Посилання буде в описі. Дякую всім, хто залишився. Ми починаємо. У 2012 році збірна України вперше у своїй історії грала на чемпіонаті Європи. Довгоочікуваний квиток на Євро ми отримали завдяки перемозі нашої спільної з Польщею заявки на проведення турніру. Домашній чемпіонат Європи з футболу українські вболівальники чекали з надією та тривогою. Підготовку до Євро важко було назвати успішною. Команду очолювало троє тренерів. Спочатку був Мирон Маркевич, який через підкилимні ігри у федерації пішов з посади. Потім у статусі виконуючого обов'язки працював Юрій Калітвінцев. І все ж в якості головного тренера команду до Євро готував Олег Блохін. Збірна України потрапила у дуже непросту групу. Компанію українцям склала збірна Швеції, Англії та Франції. З двома командами Україна грала у контрольних поєдинках і обидві гри програла. Спочатку Швеції 0-1 у Харкові, а потім Франції 1-4 у Донецьку. Це тривожило. І все ж це були товариські матчі. До того ж, в останніх домашніх поєдинках команда демонструвала доволі непогану гру, і це давало надію. До чемпіонату Європи збірна України отримала нові комплекти футбольної форми. Нагадаю, тоді спонсором нашої команди був німецький Adidas. На грудях з'явились українські традиційні орнаменти та тризуб у виконанні схожі на техніку тиснення. Ззаду на комірці додали напис «Україно вперед». На Євро збірна України грала і в жовтому, і в синьому комплекті. У медіа матч проти Швеції підігрівали протистоянням Андрія Шевченка та Златана Ібрагімовича. Врешті саме вони і стали головними героями першого акту. У Києві на НСК Олімпійському Україна вийшла у такому складі: Андрій П'ятов, Шахтар Донецьк, Євген Селін, Ворскла Полтава, Євген Хачеріді, Динамо Київ, Тарас Михалик, Динамо Київ, Олег Гусєв, Динамо Київ, Анатолій Тимощук, Байерн Мюнхен, Сергій Назаренко, Таврія Сімферополь, Євген Коноплянка, Дніпро Дніпропетровськ, Андрій Ярмоленко, Динамо Київ, Андрій Воронін, Динамо Москва, Андрій Шевченко, Динамо Київ. Команда Еріка Хамрена була доволі міцною, атлетичною. Шведи нічим не поступалися нашій команді, однак і не переважали. Україна створювала біля воріт суперника більше небезпечних моментів, але шведи були гострішими. Звичайно, проблеми нашій обороні створював Ібрагімович. Власне, він і відкрив рахунок на початку другого тайму. Майже одразу своє слово сказав Андрій Шевченко. Спочатку капітан замкнув передачу Ярмоленка, а трохи згодом подачу Коноплянки з кутового. Українські футболісти перевернули гру менше ніж за 10 хвилин. У той момент в трансляцію потрапляє момент із реакцією юного хлопця на гол Шеви.
Цей епізод стає вірусним, хлопчик Тимур стає справжньою інтернет-зіркою. Приблизно ось так він, до речі, виглядає зараз. Важко пояснити ті емоції, але Україна й справді тоді була єдиною. Всі, хто дивився гру на стадіоні, вдома перед телевізором, у фан-зонах і за кордоном, ми всі були єдиними. Це важко пояснити, це можна тільки відчути.
Подає Євген на ближній удар. Забив Андрій Шевченко! Андрій Шевченко! Ми попереду! 2-1! Стандарт головою! Тащи! 2-1! 2-1! Ми виходимо вперед!
Україна вистояла відчайдушний шведський штурм і перемогла з рахунком 2-1 у першому матчі чемпіонату. Герой поєдинку Андрій Шевченко покидав поле під овації. У свою чергу фаворити нашої групи Англія та Франція зіграли в нічию 1-1 на Донбас-арені, що для наших перспектив було доволі непоганим результатом. Наступна гра проходила на Донбас-арені у Донецьку. Україна грала з Францією. Щодо стадіону існує кілька міфів, мовляв, у Донецьку під час Євро скандували «Росія, Росія». Насправді у Донецьку перед матчами співали гімн України. Однак разом з тим у місті було багато росіян, зокрема з сусіднього Ростову. Повідомлялося, що у Донецьку 60% іноземних вболівальників під час Євро – це гості з Росії. Їхня кількість склала близько 39 тисяч осіб. Саме вони і скандували «Росія» під час матчів чемпіонату Європи, які проходили у Донецьку. Однак, заради справедливості варто додати, що багато донечан підтримували і Росію на тому чемпіонаті. Однак це точно не були прояви чогось більшого, ніж просто підтримка футбольної команди. Матч запам'ятався не стільки грою, скільки погодою. Вже на п'ятій хвилині суддя був вимушений зупинити гру через шалену зливу. У той день у Донецьку гримів грім, а небо освітлювалося блискавками. Матч відновився майже через годину. Один з кадрів у трансляції став вірусним. Анатолій Тимощук погладив по голові Франка Рібері. Справа в тому, що вони на той момент були одноклубниками і, як згадував Тимощук, любили пожартувати один над одним.
Варто відзначити дренажну систему Донбас-Арени. Після відновлення гри поле було у прекрасному стані. Україна грала у тому ж складі, що й у попередньому матчі. Команда Лорана Блана була однозначно сильнішою. Ще перед Євро французи на Донбас-Арені розгромили нашу збірну з рахунком 4-1. З того часу Блохін так і не придумав, як можна боротися проти Франції. Певний час П'ятов виручав, але на початку другого тайму французи забили двічі. Жеремі Менес отримав м'яч, качнувся в бік від Селіна та пробив у ближній кут 0-1 на користь Франції. Вже через 3 хвилини після передачі Бензема Кабай розібрався з Гусєвим та пробив у кут 0-2. Україна ж так і не оговталась від шокуючого початку тайму і справедливо програла матч. У іншій грі Англія перемогла Швецію з рахунком 3-2, а це означало, що в останньому матчі збірну України для виходу з групи влаштує тільки перемога. Матч з Англією знову грали на Донбас-арені. Україна вийшла на гру у наступному складі: Андрій П'ятов, Шахтар Донецьк, Євген Селін, Ворскла Полтава, Євген Хачеріді, Динамо Київ, Ярослав Ракіцький, Шахтар Донецьк, Олег Гусєв, Динамо Київ, Денис Гармаш, Динамо Київ, Анатолій Тимощук, Байерн Мюнхен, Марко Девіч, Металіст Харків, Євген Коноплянка, Дніпро Дніпропетровськ, Артем Мілевський, Динамо Київ, Андрій Ярмоленко, Динамо Київ. Команда Роя Ходжсона в тактичному плані особливо не вражала, але в англійській збірні були зіркові виконавці, здатні повністю перевернути гру. Команди відіграли невиразний перший тайм, а на початку другого англійці забили. Джерард зробив передачу, П'ятов не втримав м'яча, і Уейну Руні залишалося тільки влучити у пусті ворота. Дуже прикрий гол, який вивів Англію вперед. А на 62-й хвилині стався найбільш скандальний епізод цього чемпіонату. Девіч вискочив сам на сам, пробив голкіпера, а потім Джон Террі виніс м'яч, який вже пересік лінію воріт. Гол був не зарахований, в УЄФА визнали, м'яч пересік лінію, і угорський суддя Кашаї помилився. Однак не все так просто, адже українська атака розпочиналася з передачі на Мілевського, який знаходився в офсайді, і судді його теж не зафіксували. Таким чином, суддівська бригада помилилася двічі. Ці помилки у майбутньому надихнуть на створення системи ВАР. Україна мала інші моменти, але відігратися шансів фактично не було. Україна програла 0-1 і закінчила виступ на чемпіонаті Європи. Результати групи D на ваших екранах. І Франція, і Англія програють свої матчі вже у чвертьфіналі змагання. Цей турнір був останнім для кількох гравців збірної України у складі національної команди. Ми прощались з Андрієм Шевченком, нашим лідером, нашим капітаном. Останні матчі зіграв Андрій Воронін. Трохи раніше закінчив кар'єру у національній збірній Олександр Шовковський. Яскраві представники талановитого покоління звільняли дорогу для молодих та перспективних. А я дякую всім, хто додивився до кінця. Чекаю ваші коментарі, лайки та підписки. Також підписуйтесь на телеграм-канал. Побачимось!